п'ятдесятидев'ятирічний рівнянин Петро Лещик в обласному ЦНАПі здає бляшанки для виготовлення окопних свічок. Про пункт приймання дізнався з місцевого пабліка. Розповідає, сьогодні приніс п'ятдесят бляшанок, які назбирав разом із друзями.
Насобирав баночок, перезвонив по друзях, поприносили мені баночки, получається, на окопні свічки. І знайшов в себе отакий парафін, який потрібно для свічок. Ми тут е, сидимо вдома, а вони захищають нас. Нас захищають, бо їм зараз приходить зима, а їм потрібно грітися.
Тримайте. Добрий день, бляшаночки вам. Під'їхали. До побачення. Будь ласка.
Оксана Твердохліб принесла до ЦНАПу бляшанки, які зібрали ліцеїсти. Жінка – мати двох учнів – дванадцятирічної Єви та дев'ятирічного Далібора. Зазначає, у ліцеї постійно ініціюють збори для Зе Ес У.
Насправді моя роль сьогодні мінімальна. Я всього-навсього доставила ці бляшанки сюди, а збирають їх у школі «Центр надії». Там вчаться мої діти. Абсолютно різні видумують, скажімо так, наші вчителі і адміністрація школи способи, щоб допомогти. Це і збори, і от такі от цікаві і для самих учнів.
Цьогоріч збір жестяних банок ініціювали рівняни, зазначає начальниця управління державної реєстрації Людмила Стригунова. Каже, крім бляшанок до ЦНАПу також можна приносити нитки, горіхи та парафін.
До нас звертаються мешканці і кажуть: допомагайте, ми готові, школи готові давати е, бляшанки збирати. Мешканці, ми готові, каже, нитки приносити. Повірте, приходять, а сезон закінчиться, вже не збираємо бляшанки, бо немає попиту на е, окопні свічки. Вони кажуть, а чого ви бляшанки не збираєте? Дійшло до того, що вони кажуть, ми миємо, збираємо в хаті, як тільки ви почнете збирати, ми знову до вас принесемо. Тобто люди проявляють ініціативу. Що повинні ми зробити? Ми повинні підтримати цю ініціативу.
Усі зібрані матеріали працівники установи передають волонтерам. Торік, за інформацією Людмили Стригунової, у ЦНАПі теж оголошували збір. Люди несли сировину у великих обсягах. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.